У Кривому Розі 3 тисячі родин виховують дітей з інвалідністю. Саме для їхньої підтримки у 2011 році у місті створили Центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю. Тут працюють 7 груп, серед яких і спеціалізовані для дітей до 18 років. Щодня заклад приймає до 50 вихованців, яким надають 15 різних послуг – від фізичної реабілітації до логопедичних занять.
І знову разом під таким гаслом ми розпочали сьогодні навчальний рік в нашому центрі. Категорія відвідувачів нашого центру – це діти з інвалідністю до 18 років з різними нозологіями. Готуючись до навчального сезону, ми облаштували ігровий дитячий майданчик з розвиваючими елементами, придбали гусеничний сходовий підйомник для доступу дітям на кріслах колісних на другий поверх установи.
Особливу увагу приділяють підготовці та роботі педагогів і фахівців центру. Тут працюють логопеди, дефектологи, психологи, фізіотерапевти та музичні керівники. Навчальний процес побудований так, аби знайти індивідуальний підхід до кожної дитини. Але є як групові заняття, так і індивідуальні. Завдяки цьому діти з різними діагнозами отримують необхідну допомогу, а батьки – впевненість у тому, що їхня дитина в надійних руках.
Діток в день ми відпускаємо дуже багато, це близько 8-10 дітей за 3,5 робочі години. Це досить таке велике навантаження. Дітки в нас з різними діагнозами, дуже важкими, аутизм, синдром Дауна та інші нозології. Специфіка роботи полягає в тому, щоб знайти підхід до кожної дитини, постійно самовдосконалюватись, проходити постійно тренінги, семінари. Це постійний рух, постійне навчання.
Попри війну, Кривий Ріг не скоротив жодної соціальної програми. На 2025-й із бюджету міста передбачено понад 50 мільйонів гривень на підтримку родин, які виховують дітей з інвалідністю. Завдяки підтримці міста перед стартом нового навчального сезону Центр реабілітації отримав нове обладнання для логопедичних та фізіотерапевтичних кабінетів, сучасні дидактичні матеріали й ігри для розвитку дітей.
В місті у нас більше 3000 сімей, котрі опікуються дітками з інвалідністю. І місто прийняло рішення. В 2011 році ми відкрили от такий центр для того, щоб могли проходити реабілітацію у нас дітки, котрі мають інвалідність. Ми виділили кошти і придбали і транспорт, автобус, котрий привозить сюди діток по трьом маршрутам.
Центр активно співпрацює із міжнародними благодійними організаціями. За підтримки ЮНІСЕФ у 2023 році для закладу придбали потужний дизельний генератор, щоб забезпечити роботу навіть під час відключень світла. А організація Save the Children профінансувала ремонт музичної зали та санітарних кімнат, які адаптували для потреб дітей з інвалідністю. Також за їхньої ж підтримки капітально відремонтували покрівлю та утеплили фасад. Завдяки цим змінам заклад стає ще безпечнішим та комфортнішим для своїх маленьких відвідувачів. Ганна Соболєва, Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.